Куди? У театр. Поліну Куманченко дивитися.
Закінчувалася перша дія.
Добре, правда, добре.
Раптом сказав хтось позаду.
Вона справді приголомшлива актриса. Знаєте, що в мистецтві Куманченко найдивовижніше? Те, що мистецтва цього не помічаєш, таке воно природне.
Поліна або Пелагея Куманченко народилася тисяча дев'ятсот десятого року в Херсоні, в сім'ї залізничника. Але рано осиротіла і виховувалася у старшої сестри в Миколаєві. Уже тоді вона виявляла неабиякі акторські здібності. Кого побачить, того й передразнить. Коли в Миколаєві гастролював бродячий цирк, Поля вирішила стати дресирувальницею хижаків. Замість левів і тигрів підібрала з десяток кішок і собаку. Доля останнього склалася трагічно. Він потрапив під машину. А Поля, проплакавши кілька днів, вирішила стати балериною. Вона танцювала скрізь, навіть дорогою до школи. А коли дівчинка вперше потрапила до театру, дуже переживала, що вистава так швидко закінчилася. Долю Поліни визначив спочатку шкільний драмгурток, потім Миколаївський робітничо-селянський драматичний театр. Так Поліна Куманченко стала професійною акторкою. У Харківському театрі робітничої молоді вона зіграла роль, про яку зазвичай театральне товариство лише мріє, бо в ній сяяла колись велика Марія Заньковецька. Харитину в наймичці Карпенка Карого. У страшному тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вона прийшла до Харківського театру імені Тараса Григоровича Шевченка. І хоч його славнозвісного засновника Леся Курбаса, коли Куманченко вступала до трупи, вже не було в театрі, та його школу, традиції Березіля, у колективі шанували. Дебютувала Куманченко на шевченківській сцені двома діаметрально протилежними ролями – шістдесятирічної Захарівни у виставі «Кубанці» та юнги-підлітка в «Загибелі ескадри». Поліна Куманченко приголомшливо володіла даром перевтілення. Якщо треба було грати красуню, ставала вродливою, наповнювалась якоюсь далекою, майже неземною красою. Якщо треба було бути смішною, вмить знімала маску недосяжності, і глядацька зала просто помирала від реготу. Розквіт творчості Куманченко припав на повоєнний час. Її популярність у Харкові не знала меж. До театру ходили не на виставу, а на неї. Граючи у молодості або пожилих, або надто юних героїв, після сорока вона раптом розцвіла на сцені у ролях романтичних красунь. У це важко було повірити, бо у житті вона була маленького зросту, з милим, але далеким від класичних канонів краси обличчям. Якось у одному з театрів засумнівалися у спроможності Куманченко з такими зовнішніми даними зіграти femme fatale. Вона така маленька. За Поліну враз заступився тихий, спокійний бас. Так, вона маленька, але велика актриса.